Запрошуємо вас зайняти почесні місця.
Дякуємо.
Будь ласка, проходьте.
Взяла, взяла. В машині, в машині. Нехай.
Всюди ми бували, друзі. Куди ж ми потрапили цього разу?
В Стамбулі воювали, в Парижі гостювали, а такого не чували.
І таких чудес не бачила. Чуєш, музика без музики грає, гості шановані.
Та ми ж в Україні.
Звідки ти знаєш?
Так ось люди в вишиванках.
Аго, а чи є серед них наші браття козаки?
Є! А чи залишились в Україні ще справжні лицарі?
Так. А гарні козачки.
Ми! Їхали козаки із дому до школи, дівчата як квіти, хлопці як соколи. Зустрічайте зміну молодую, і козацьку славу дарую. Зустрічайте зміну молодую, і козацьку славу дарую. І козацьку про шляхетну долю, мріємо про щастя, мріємо про волю. Зустрічайте зміну молодую, і науки любить, і її шанує. Зустрічайте зміну молодую, і науки любить, і її шанує. Будемо навчати, будемо зростати, рідній Україні славу здобувати. Зустрічайте зміну молодую, і батьків, і вчителів ми усі шануємо. Зустрічайте зміну молодую, і батьків, і вчителів ми усі шануємо.
Дивіться, козаченьки, що ми невеличкі, ми ж ваші менші братики й сестрички. Ви візьміть нас Спокою з собою завжди ми готові до бою. Намалюємо гарні юса, х'ячко їх підкрутим, гарну пісню заспіваємо, та ще як научим. Працювати біля школи ми вміємо також гарно, щоб як писанка була, наша школа дорога. Хоч бувають і невдачі, не виходять нас задачі. На диктанті, як на зло, нам бувало не везло. Я козачка славна, я козачка вправна, силу, швидкість, вправність, вроду, все віддам я для народу. Люба мама, милий тато, перед вами не малята. Правда, ми не парубки, проте вже справжні козаки. Вірно ласкаю народу, бо з козацьку роду щиро я свій рід кохаю, бо іншого роду не знаю. Запорожець завжди знає, звідки ворог залягає, зможуть всіх перемогти запорожці козаки. Хлопці, ми не ліком сіті, обіцяєм добре вчити, щоб радіє нам батьки, де як вчителі.
Обіцяємо?
Обіцяємо!
Козаки – це сильні, сміливі люди, які завжди готові віддати своє життя за свою землю, за своїх побратимів. Вони, не шкодуючи життя, йшли в чужі землі, визволяли побратимів, і супутником для них завжди було Боже благословіння. Щоб наші козачата, учні першого класу, стали повноправними козачатами, повноправними членами козацької громади, щоб вони свято вберегли традиції і звичаї українського народу, щоб були дисциплінованими, добре навчалися. Ми запрошуємо священника, настоятеля із святого храму села Марківки, отця Мар'яна, благословити наших козачат.
Зараз я хочу помолитися.
Дорогі козаки, дорогі вчителі, діти, які майбутні козачата, як знаємо із української історії, із традиції, що завжди козаки, які були в першу чергу віруючі люди. І вони ніколи не йшли без Бога, ні в похід. Вони завжди носили з собою кожен в кишені, а навіть і великі ікони Покрови Пресвятої Богородиці. І іменно недавно у нас тому 2 дня було свято Покрови. Це як заступниця усіх християн, а також і козаків. І сьогодні ми зібралися на такому хорошому обряді посвячення малих дітей у козачество. Я думаю, про козаків вам ще розкажуть, тому що козаки були люди, які боролися за незалежність, які боролися за свої землі, які боролися за вітчизну, за материнську любов, і тобто за все, що тільки припадало на ці українські землі. І тому вони боролися. Я думаю, що і хочемо, що оце покоління, щоб воно боролося за наші землі, щоб воно боролося і перемагало. Колись були козаки великі, як пише нам історія, що один козак зловив воза за заднє колесо і 6 коней не могло потягнути. Такі були козаки, але я думаю, що наші козаки будуть робити розумом і будуть вести нашу державу до незалежності, до самостійності, до стабільності і до всього найкращого. Зараз ми прочитаємо молитву «Отче наш», прочитаємо молитву на освячення вас, на благословіння, покропимо вас свяченою водичкою і будемо молитися, щоб Господь нам допомагав у нашій нелегкій справі. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба насущного нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолімся, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот, Твоя милість безмірна і чоловіколюбність, недослідима безодня, бо до Твоєї величності припадаючи, і зі страхом і трепетом, як раби недостойні, подяку Твоєму милосердю за Твої благодіяння, що було на рабах Твоїх, Сьогоднішніх маленьких козаків нині смиренно приносимо, як Господа, владику і благодійника славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо і припадаючи знову подяку Твого безмірного і невимовного милосердя, смиренно благаємо, щоб нині моління рабів Твоїх прийняв і милостивно сповнив їх, і в подальшому всіх вірних Твоїх рабів, що любов'ю до Тебе і ближніх, і усі доброчинствах живуть, одержувати сподоби Україну нашу і владу її, визволяючи від усяких злих підступів, мир і спокій їм даруй, бо тобі безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим і благим, єдиносущним Твоїм Духом, єдиному єстві славному Богу, завжди подяку приносимо і славословимо і оспівуємо Тобі нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дайте мені водичку. Благословіння Господнє на вас Його благодаттю, чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що холодна? А то, щоб були здорові, були багаті, були вродливі, були красиві. Благословіння.
Ви дітки, обрали собі атамана вашого класу. І де тако було? Ми, штаб Міжнародної академії козацтва нам прислав в пакеті запечатано і сказав вручити достойному атаману вашого класу. І от ми посовітувалися і рішаємо.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду за зелені, за
Хорошо.
Вийшла, вийшла дівчинонька, рани вранці воду брать, а за нею козаченько, вийде коня на Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, та я забирала Маруся. Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, та я забирала.
Шановні наші гості, шановні батьки, дорогі діти. Сьогодні для нашої школи, для наших першокласників такий визначний і урочистий день. Я думаю, що сьогоднішню мить, сьогоднішній день вони запам'ятають на все життя, адже це перша така серйозна обіцянка у їхньому житті. Присягають на вірність народу українському, присягають на вірність нашим традиціям. Вони добре будуть навчатися, виконувати всі правила козачат. І де б вони не були, вони завжди будуть пам'ятати, що вони козаки, козачата, майбутні захисники нашої неньки України, що вони з честю пронесуть це гідне ім'я. І я думаю, що вони ніколи не зрадять нашим традиціям і звичаям українського народу, будуть свято шанувати старше покоління ті надбання, які має наш український народ. Тож, шановні першокласники, Я щиро вітаю вас з такою визначною подією. Бажаю вам міцного здоров'я, перш за все, успіхів у навчанні. Будьте щасливими, поважайте свій родовід, поважайте своїх батьків, завжди пам'ятайте, чиї ви діти, з якого ви роду племені. Але я думаю, що ви ніколи не забудете і тих людей, які постійно надають вам допомогу, які постійно турбуються про вас і хочуть, щоб ваше дитинство було якомога краще. І тому я сьогодні, дозвольте, користуючись нагодою, дозвольте мені висловити щирі слова подяки нашому головному отаману Миколі Григоровичу Жуку, його берегині Галині Олександрівні. Адже це ті люди, до яких би коли б ми не звернулися, за допомогою, вони завжди відгукуються на наше прохання і завжди допомагають нам у тому чи іншому питанню. Далі у нас іще є Володимир Володимирович, Анастасія Миколаївна, Святий Отець, вся наша козацька громада, яка постійно нас підтримує, які постійно надають нам допомогою. Тож, шановні наші гості, я щиро вітаю вас із святом Святої Покрови, яке ми щойно відсвяткували. Бажаю вам міцного здоров'я, довгих-довгих років щасливого життя, щоб ви завжди радували нас, наше підростаюче покоління тими успіхами, вашими досягненнями, які є у нашій країні. І святом Святої Покрови, і дай Бог вам усім здоров'я!
Дайте. Хай одну минуту, хай Галина Олександровна. Вона ночами не спить, печатає універсали вам.
Дякую, дякую. Давайте, точку.
Я хочу поздоровити всім з прошедшим святом великим нашої Покрови.
Дякую.
Хочу поздоровити сьогоднішнім днем діток всіх, які прийняли в козаки. Ми дуже багато приймаємо діток. Вчора в Іванівці прийняли 21 чоловік. Завтра у Подолянській школі 19 чоловік. А 25-го 92 чоловіки на горі приймаємо. Я дуже рада, що я вступила в козацтво, коли вийшла заміж за Миколу Григоровича і стала козачкою, берегинею українського козацтва.
І хочу вам побажати всім здоров'я, успіхів, благополуччя. Дуже рада, що мій внук тут навчається в цій школі. Дуже рада і за вашу школу. Сама краща школа для вас, мені зараз ваша школа. Дякуючи педагогам, дякуючи директору школи, ви підтримуєте наш дух, а ми підтримуємо вас. Будьте, дітки, здорові, навчайтеся добре, шануйте батьків, шануйте своїх предків і всього вам найкращого.
Району.
Я прошу тихенько.
Привітати вас тим днем, коли ви вступили в козацтво. Щоб ви заповнили на все життя. Ви попадете в історію, бо попадете в ту священну книгу, що у нас є. І ви дивитиметеся і говоритимете. Ось, скільки то років пройшло, далі 50 років, а ви подивитесь, ось я був прийнятий в козачата і гордо несу це ім'я. Через це на вас, дітки, покладається велике завдання, велике ви прийняли зобов'язання бути дисциплінірованим. Бути дисциплінованим, поважати один одного, поважати вчителів, труд вчителів, не псувати ваші парти, бути завжди впереді, гордо нести. І велике ще атаман, де він? Атаманом, це на тебе взагалі. Атаман! Влад, на тебе теж велике, іди сюди, на тебе теж велике покладається. Де твоя булава, а? Де булава? Булава де? А.
Танцював та положили.
А ну нате, передайте. А.
Ото молодець. А ну, там.
Щоб ти вийшов вже в історію, ти поняв? Ти вже підніми високо і з гордостю неси цю булаву. Успіхів, щастя вам! Всього найкращого. Там же зараз шоколадку ти ж малий.
Ага, ну ми тоді все роздамо, поки у нас продовжується ще.
Сторінки із славетного життя козацтва. А наші учасники, козацькі нащадки, продемонструють свою силу та спритність. Он погляньте, які в нас хлопці, усі як дуби плечима стелю підпирають. Нумо, хлопці, готуємось до козацьких конкурсів.
Готові, хлопці?
Оцінювати конкурси будуть наші шановні гості, козаки. Конкурс перший. Чи вміють козаки їсти? Просимо на сцену трьох учасників. Веселі люди козаки любили добре повечеряти. Ми впевнені, що наші хлопці мають неабиякий апетит, тому за стародавнім українським звичаєм вирішили їх нагодувати. Козаки повинні якнайшвидше з'їсти і не скривитися, і випити все, що винесуть запропонують наші дівчата, наші козачки.
Так, раз, два, три, почали!
Ну, скоріше, скоріше, скоріше. Скоренько, скоріше.
Шановне журі,
Шановне журі, хто з козаків у нас найкращий? Єві перший, Єва, аби не кривився. Як ваша думка? Хто?
Підтримуємо, підтримуємо.
Петро, Саша?
А друге місто Саша.
Чи Вадим? Чи хто? Ігор ще не спів.
Ні, то не спів.
Хто? Хто? Саша чи цей? Який хлопчик?
Та ні, ні, Петро, друге місце.
Петро перший з'їв.
Друге, друге, друге.
Другий? Значить, перший цей, так?
Так,
Так, це переможець у нас, вітаємо. Так, і учасникам, будь ласка, солодкі призи. Молодці вам!
Просимо на сцену трьох учасників.
Три учасники, будь ласка. Слідуючі, слідуючі, діти, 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 діти.
Справжні козаки повинні вміти знаходити вихід з будь-якої ситуації. Не завжди поруч з ними будуть дівчата, гарні господарки. Проте наші козаки також вміють ліпити таку гарну українську страву, як вареники. Ось вам завдання. У вас є однакова кількість тіста. За одну хвилину кожен з вас повинен якнайшвидше зліпити один вареник.
Так. Так, по команді почали, зрозуміли? Хто найперший зліпить гарний вареник, український такий. Так. І 3, 4, почали!
Є вареник. Показуй, вверх піднімай.
Молодці! Ну як ваша думка? Ну, перший чи всі три гарно працювали? Всі три.
Зараз помічниця допоможе нам. Так. Спасибі, хлопчики. Проводжаємо вас. Даємо. Інвентар ваш.
Конкурс третій. Чи вміють козаки кричати? Просимо на сцену дві команди по 5 чоловік.
Так, дві команди.
На дві стороночки. Слухайте завдання.
Козаки галасливий народ. Коли їх збиралося більше одного, довкола всі звертали на них увагу. Ось для наших веселих нащадків козацької слави наступний конкурс із загадковою назвою. А загадкова вона тому, що ніхто не знає, що ж бо наші козаки мають кричати. Отож наші славні хлопці мають кричати такі слова. Перша команда синхрофазотрон і друга
Синхрофазотрон.
Це ви?
Ви. Синхрофазотрон.
А в них
Підождіть. Ви слово запам'ятайте. Синхрофазотрон.
А друга команда електротрансформатор.
Електротрансформатор. Зрозуміли? Так.
Та так, щоб чутно їх було аж на січі.
Зрозуміли?
Да.
І хто кого перекричить?
Та, конечно, оці найдужчі.
Ніхто не переміг. Ніхто не.
Яке ви слово почули найдужче?
Найдужче плакали.
Значить, чия команда перемогла? Оця? Що там козаки? А? А ті ж трішки підросли. Спасибі за участь. Солодким чаєм.
Куди тебе несе? Куди тебе несе?